Друзі, я сьогодні хочу з вами поділитись тим, що дуже часто в інтернеті зустрічаються заголовки там 3 асани від болі в спині, 5 асан від болі в шиї, 10 технік там ще для чогось. Все це круто, все це класно, це може спрацювати, але є проблема. Не завжди ця техніка, яку ви берете, підходить саме вам. І друга проблема в тому, що ви можете просто цю техніку некоректно робити. І тому я вирішила записати вам відео про так звану ретракцію шийного відділу хребта. Це нашумівша техніка в інтернеті, <laughs> але вона зазвичай робиться некоректно. Чому? Тому що люди роблять підміну руху. Замість ретракції роблять розгинання шиї. Значить, ретракція виглядає таким чином. У вас підборіддя паралельно підлозі, а краще чуть-чуть навіть нижче опущений підборідок. І ви робите рух, ніби задвигаєте голову назад, як шухлядку. Оп, назад. При цьому створюється там друге підборіддя, третє, десяте, та це окей, це все добре. Але подміна руху як виглядає? Люди ніби втягують підборіддя, але при цьому розгинаючи голову назад. І за цим треба дуже уважно дивитись. Тому, якщо ви виконуєте ретракцію, прошу, знімайте себе на відео, дивіться на себе в зеркало, аналізуйте свій рух. І якщо він вірний і вам не допомогло, це означає, що він вам не підходить. А якщо він невірний і вам не допомогло, працюйте над своєю технікою виконання. До зустрічі!